Бажаємо здоров'я!
Привіт з Донбасу, слава Україні!
Героям слава! Ми бійці піхотного батальйону і знаємо, що Андрій Борисович Єрмак невдовзі долучиться до Збройних сил України.
А що ми скажемо, Андрій Борисович, ми вас щиро чекаємо тут. Ми четвертий рік на Донбасі, захищаємо нашу неньку. Так що ми вас щиро чекаємо у своєму підрозділі. Що хочемо сказати? Кажуть, що, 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 що ви принесете нам якийсь позитив та лад. Що скажеш, брат?
Хотілося, хотілося б вірити в те, що більше користі буде від вас Збройних сил України, ніж в Офісі президента.
Е, ну, ми завжди чекаємо. Піхота завжди потребує гарних бійців. Обучим, научим, одінем, обуєм, так як ви нас за чотири роки одівали і обували. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Це просто піар-хіт, і виглядає він максимум совково. Це на кшталт кров'ю іскупіть віно. Абсолютно безглузде рішення, бо чим ця людина зможе допомогти війську? Поставлю питання інакше. Якщо він такий цінний спеціаліст, чому не прийшов до війська в двадцять другому? Скажу тобі чесно, я б хотів би його до себе в підрозділ з одної причини – засунути на нуль, а потім спитати, ну що, друже, норм?
Жоден підрозділ не захоче, щоб у нього був Єрмак, по причині того, що Єрмак, давай будемо чесно, об'єктивно багата людина. Відповідно, в цьому підрозділі з'являться також люди, які не випадково з'явилися разом з Єрмаком у вигляді молодого поповнення. Це поповнення буде негласною охороною цього Єрмака, цього пана. Відповідно, пан не буде знаходитись на передовій. Скоріш за все, він буде те, що в армії називається мертва душа. Тобто він буде числитися в штаті згідно посади, яку йому оберуть згідно його ВОСу. Ми не знаємо, який він у нього.
Де він і де армія? Якщо і піде, то точно в якийсь дуже модний і приближенний підрозділ, точно не в окоп.
Я зразку двадцять другого сказав би, є, взяв би він би в мене тут би, б***ь, їб***ив би, копав би. Але зараз я зразку двадцять п'ятого року, який теж керується тим, яка загальна обстановка і температура по палаті в Збройних силах, як диктують нам умови, то я би краще взяв би його, звісно, з його зв'язками та фінансуванням. А мені треба фінансування, звісно, не душу продати, щоб в мене було дронів стільки, скільки я захочу, і я міг стріляти туди, куди я захочу. Якщо я цим не скористуюсь, то хтось знайде йому застосування і він йому буде допомагати. Зв'язками, фінансуванням, всім, всім, всім.
Мені здається, це не більше, ніж понти. Чи хочу я, щоб він пішов до мене служити у підрозділ? Та не хочу я, ну уяви, яка концентрація уваги буде до підрозділу. Єдиною причиною, за якою я б його взяв до себе, це закривання дірок у потребах, бо потреб просто до хіра. Як їх закривати? Один Бог знає.
Разом із побратимами вважаємо, що ось такий публічний похід до війська вже колишнього голови О П Андрія Єрмака є черговим піар-ходом. І не дуже вдалим, бо жалості та співчуття ймовірний Алі-Баба із плівок НАБУ не викликає. Якщо версії слідства та журналістів виявляться правдивими, то на совісті Андрія Борисовича не тільки розкрадання сотень мільйонів державних коштів, а й багаточисленні людські жертви. Але у своєму підрозділі цікаво було б побачити колишнього держслужбовця, подивитись, який же він легендарний Єрмак. Ну і, звичайно, можливості А Б впевнені, залишаються достатньо серйозними.